Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець народжені в Україні, заряджені перемагати.
Чоп, Chornomorets Odesa, де узбережжя Середземного моря, коли січень, лютий, це я нагадую. А що де коли, лайтова версія зі зборів в Туреччині. Підбиваємо проміжні підсумки зборів. Кілька днів вже команда тренується. Радий вітати в такій імпровізованій студії тренера команди Олексія Антонова, помічника Романа Вергачука. Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Команда вже кілька днів тут тренується, можна сказати, інтенсивно, дворазове тренування на полі, тренажерна зала, процедури в басейні. Що можемо сказати, з яким настроєм команда готується до другого кола тут?
<clears throat> Ну, настрій у команди дуже добрий. Всі розуміють, що перед нами які задачі стоять, і їх треба виконати. Тому треба підготуватись добре до останньої частини чемпіонату.
На що робиться акцент в, в ці дні? Ми бачимо, що команда з м'ячем працює і так, і такі гімнастичні розтягувальні вправи. Це так вкатування в збори.
Да? Я б не сказав, що це вкатування, це вже повноцінні збори, і кожен день розпланований, і нагрузка дається та, яка потрібна, і це так всі збори проходять.
Ми бачимо, що є в команді новачки, офіційні новачки, Даніїл Аліфіренко, Євген Задоя. Ми можемо сказати, що ну, відносні новачки – це наша молодь Олександр Бронюк, Станіслав Урсолов. Що можемо сказати, як працюють ці хлопці?
То дуже добре, ці дні, що ми бачимо, і в Одесі трохи вони працюють дуже добре, до них немає ніяких претензій, хлопці працюють на сто відсотків, тому надіємося, що вони нам допоможуть.
Знаємо, що у команди заплановані спаринги вже двадцять першого перша гра, потім ще двадцять шостого, двадцять дев'ятого є матчі. Яка основна мета? Результат першочерговий чи аж ніяк? Не треба дивитися на рахунок.
Та ні, ну, результат точно не пер-, першочерговий. Зараз нам потрібно награвати свої якісь моменти, тактичні схеми різні. Тобто я вважаю, що я не думаю, що на перше місце буде ставитися тільки результат. Результат завжди, ну, має бути хороший, да? Тому що це настрій команди і все інше. Ну, це не буде ставитися в основу всього. Я думаю, що перші ігри – це якісь тактичні на ігрок. І далі, далі вже буде більше, напевно, акцент на результат якийсь робити. Ну, зараз така робота, з якою треба, <clears throat> треба з цих ігор е, робити висновки, потім роботу над помилками і далі йти вже в послідуючих іграх, менше допускати помилок і вже більше виконувати те, що каже тренер.
Вболівальники завжди ставлять питання, оскільки ти в минулому видатний нападник одеського Чорноморця, і грали в Єврокубках і забивали. Форварди одеського клубу будуть забивати?
Ну, звичайно, будуть, у них немає іншого варіанту, тому будемо надіятися, що це буде кожну гру.
Ти з ними працюєш, це твоя прерогатива, чи всі разом працюєте з нападниками?
А, ну, не тільки я, і всі, можна сказати, потрохи працюють. Ми розуміємо, що голи можуть забивати не тільки нападники, да, це їх от така особливість сто відсотків забивати, да, ну, є ще півзахисники, і, і захисники можуть забивати. Ну, завжди хочуть більше голів від нападників, тому ми працюємо над цим, і я хочу і вважаю, що вони будуть забивати у офіційних іграх, коли нам буде дуже потрібно.
Щоб не прийшлось повертатися на, на поле, ви вже <laughs> поставили крапку, тому що Олексій Антонов – це все, все ж таки тренер. Ми знаходимося в Туреччині, багато команд проводять тут збори, в тому числі з України. Но ми розуміємо, що у нас є можливість і тренуватися, і грати завдяки нашим захисникам. Я думаю, що ми кілька слів повинні про це сказати і ніколи не забувати про це.
Да, це сто відсотків. Ми завжди дякуємо нашим захисникам і захисницям, нашим Збройним силам України, що ми можемо працювати і грати, і займатися свої, своєю улюбленою справою. Тому їм велике дякую.
Ми можемо кілька слів до вболівальників. Вони після того, як ми викладаємо вже якісь такі матеріали зі зборів, дуже багато коментів, дуже багато такої активності. Тобто вболівальники, вони з командою залишаються. Вони, у них не, їх немає на стадіоні, ми розуміємо чому, але вони через таку віртуальну стіну, вони поруч з командою.
Ну, я знаю, що вболівальники дуже слідкують за командою, вони вболівають, і кожну товариську гру, і офіційно, ми це все знаємо, розуміємо. Ми будемо все робити, щоб їх тільки радувати, і щоб Одеса піднімалась на вищі позиції, на вищі міста. Тому вболівальників, ми хочемо від вболівальників завжди підтримки в різних ситуаціях, а ми будемо від себе робити все, щоб їх, щоб вони радувалися всім нашим перемогам.
Ще таке питання хотів би поставити. Ми знаємо, що цей період перерви між колами – це час, коли тренерський штаб переглядає новачків. Ми розуміємо, що ми не можемо більш конкретизувати, поки немає офіційної інформації, але ця робота триває. Ми можемо сказати, що робота триває, перегляд відбувається завжди.
Да, вона, вона тривала всю відпустку, починаючи з того моменту, як ми навіть ще не закінчили, а вже коли закінчили перше коло, тривала ця робота більше місяця, да, сорок днів, ми були десь в відпустці, і все цей час тривала ця робота, і зараз вона продовжує тривати. Коли є пауза між е, тренуваннями або ввечері, ми переглядаємо потенціальних новачків, можна так сказати. Не можу нічого більш конкретного сказати, да.
Так, ми розуміємо це, і вболівальники теж повинні це розуміти.
Но, но робота в цьому напрямку не зупиняється.
Тобто, в основному це відеоперегляди, якісь там відеоматеріалів.
Ну, так, так.
Ще важливий такий момент по тренувальному, по тренувальному, тренувальній таке ситуації є на полі, так, два, два рази зранку і ввечері. І обов'язково я завжди бачу там спа-процедури, що, що до них входить. Чи по бажанню, чи обов'язково?
Ну, до них, е, е, ну, басейн у нас обов'язково, а інші, інші такі процедури для встановлення — це вже по бажанню, наприклад, бані, там щось інше. Е, це для того, ви розумієте, що хлопці працюють дуже добре і кожен день по два тренування, їм треба відновитись для того, щоб на слідуючий день вони теж могли працювати в двохразовому режимі. І ці спа, так, так називаємо, воно обов'язково, там вода холодна з льдом, це теж такий момент встановлення, без якого...
Щоб м'язи прийшли до тями, як то кажуть.
Ну, да, це, лід і холод – це завжди, коли ти бігаєш, в тебе велике навантаження, твої судини розширюються, а холод і вода холодна, вона їх зужує і швидше йде. Це, наприклад, доктор, мабуть, краще розповість. Ну, це, ну, це йде, краще становить, сосуди зужуються і, і відновлення краще йде.
Але я... І тренажерна зала, там вже кожен індивідуально займається, чи просто прийшов там вже.
Ну, там завжди є тренери, які можуть підсказати, але це більш, коли після тренування, наприклад, те, це вже індивідуально. У нас є ще час до тренування, кому що треба, кожен футболіст знає свої якісь там, такі, можна сказати, мікропроблеми, да, над якими треба працювати, або кого щось трохи побаля, або знає, які місця слабкі, і треба над ними працювати. Ось є час до тренування над ними попрацювати, підготуватися до тренування. А вже після тренування це вже йде по бажанню тренажерний зал, і хто, кому, так скажемо, було замало, або хто хоче ще допрацювати так, над різними і вправами, і над різними частинами, частинами тіла своїми, то вони йдуть і в зал і працюють.
Чи можливо така проблема, як перетренування? Ну, в залі, припустимо.
Ну, завжди можлива ця, ну, ця проблема можлива, але тут вже кожен футболіст, він на то є професіонал, щоб розуміти, багато йому, чи замало, чи ще треба дотренуватися, чи краще зробити, не піти, наприклад, в зал і відпочити, піти в басейн і тому подібне.
Олексій, дякую за розмову. Бажаю успіхів команді, щоб з користю провели цей час, були і перемоги, і обов'язково, щоб з гарним настроєм після кожного дня завершали цей період.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні ми готові до спільних перемог. Парімач та Чорноморець народжені в Україні, заряджені перемагати.